Привіт! Ви на каналі Beauty Secrets, і сьогодні я буду робити макіяж косметикою на її всю косметику. Косметикою. Що робити буду? Нікому нічого не зрозуміло. Привіт, ви на каналі Beauty Secrets, і сьогодні я буду робити макіяж не своєю улюбленою косметикою, а улюбленою косметикою своєї мами. Одразу кажу, тут тяжкий люкс, дівчата, тому що раз косметичка Dior, два косметичка Chanel і третя косметичка — це в нас Dior. Ні, ну косметичка вже лайк, дивіться. Буду робити максимально схожий макіяж моєї мами. Тобто роблю макіяж так, як вона його зазвичай робить, її повсякденний мейк. Зазвичай вона починає з догляду. Логічно. Показую доглядову косметику. Dior раз, Dior 2, Dior 3, Dior 4, Dior 5. Боже, воно таке важке, до речі. Ну, тяжкий люкс, я ж кажу. Пишіть в коментарях, як ви думаєте, яка улюблена доглядова косметика у моєї мами. Чи ви здогадались? Бо я ні. Взагалі, ну, don't know просто. Я не знаю. Починаємо ми з бази під макіяж. Це Sheglam. Як ви бачите, вона її дуже сильно любить. Це реально одна з найкращих баз, яку я також пробувала. Дуже класно лягає тон і, ну, тон одразу такий стійкий на цілий день. Він не скочується кудись, залишається на обличчі. Ну і дуже класно лягає. База така липка. От, запах нормальний, приємний, рекомендую. І, до речі, Sheglam — це бренд бюджетний. І в нас тональний. В неї ось такий тон від Chanel. До речі, моя мама темненька, темніше, ніж я. Вона ніяк не такі світленькі дівчата, тому я вирішила, що все-таки буду використовувати вже її тональний, але це буде, ну, темновато. Але спробуємо. Oh my God, чому так багато я взяла? Боже. Ну, ви бачите <laughs> цей колір? Я, до речі, спеціально одягла таку кофту, щоб не було майже видно шиї моєї. Не знаю, не було видно, що в мене відрізняється від шиї колір з обличчям. Коли заказала тональне онлайн, а не пішла в магазин обрати колір. Що я хочу сказати про цей тон? Він запах дуже приємний просто. Ну, це Chanel, це понятно, в них дуже круті запахи. Він дуже круто лягає, дуже легко розташовується. Мені подобається. Хоч це і не мій колір, але, ну, дуже приємний тональний такий. Ми хочеться його розташовувати і розташовувати. В принципі, мені цей колір підходить, якщо я була така смагла, то нормально, не так сильно помітно. 100 з 10. Реально, це просто топ. Коштує кожної копійки, дівчата, кожної гривни. Далі це консилер Estee Lauder, ось такий.
Але в мене такий ж самий, дивіться, консилер, тільки світліше. Тому пропоную, щоб, можливо, якось виправити цю ситуацію, я нанесу свій колір консилеру. Дивіться, тут така прикольна пуховочка така, да? Пензлик. В принципі, можливо, ми зможемо зробити і нормальний тон шкіри. Так, ось сюди наношу, всюди. До речі, консилер дуже класний, він мій найулюбленіший. Просто топ. Він дуже класний. Він, звісно ж, не бюджетний, блін, ну він такий класний. Він плотненький, але він не відчувається на шкірі. Ну прям вау. До речі, якщо ви не знаєте, в Брокарді зараз знижки мінус 40 на все в офлайн-магазинах, сайтах також. Тому обов'язково біжіть, купуйте ось цей консилер. Estée Lauder взагалі обожнюю їхній бренд, їхні тональні, також дуже футурист, вони дуже популярні і не дарма, вони реально дуже класні. До речі, дивіться, і бачите, ніде воно не скочиться, там не западає кудись, не підкреслює там якісь там зморшки, не знаю, <laughs> синячки. От, вообще топ. У тонального Chanel такий фініш класний, типу сатиновий, але десь і матовий, такий природне сяйво, знаєте, не прям glow-glow, а природні, мені подобається. Далі в нас є ось такий бронзер від Dior. Як бачите, вона його любить дуже. Але я знайшла ще Kiko. Дивіться, дуже гарне упакування. Те, що треба. І мені здається, мені відтінок підійде. Буду використовувати як бронзер. Дуже зручно, що тут є велике дзеркало. Прям класно. Дуже легко тушується. Боже, воно також дуже класно пахне. Відтінок прикольний, але через те, що тональний темнуватий, воно, бачите, таку як тінь робить. Ну, мені так здається. Так, потім сюди нанесемо, сюди, всюди. Так, носик зараз зробимо такий тонкий, як у Кайлі Дженнер. Так, боже, ну просто ну воно так класно пахне. Дивіться, ну дуже класно. Дуже легко тушується. Взагалі, тобто з ним переборщити, я думаю, дуже важко. Прям вообще раз і все. У нас рум'яна, я знайшла ось такі Glow. До речі, це новинка цього року, якщо не помиляюсь. І ось такі рум'яшки також, котрі дуже популярні, і до них є хейт. Пропоную спочатку ось ті нанести, а потім ось ті. Зробимо огляд на все, на всю косметичку. Вони дуже, дивіться, легко тушуються. Також дуже класний колір Rosy. Дуже такий класний, дивіться. Можливо, я трішечки багато нанесла, але нічого. І вони сяючі такі. Можна замість хайлайтеру їх наносити, типу. Дивіться, класні. Подобається, дуже легко тушуються. І зараз сухі ще нанесемо. Випадково видалила відео там, де я наносила ось ці рум'яна. Показую ще раз. Боже, ось це такий страх випадково видалити відео, котре ти знімав. Переноситься на руку, але так собі. Але на обличчі, на пензлик вони нормально наносяться. Тому я не знаю, чому їх так сильно хейтять. Я не знаю, як люди хочуть, щоб вони були дуже пігментовані. Хоча якщо рум'яна дуже пігментовані, то потім вони на це скаржуться, що вони дуже зарум'яні. Коротше, людей дуже важко зрозуміти, що вони саме хочуть. Але я ці рум'яшки люблю, мені вони подобаються. Як мінімум, ви бачили це упакування? Ну, воно реально дуже гарне просто. Dior знає, як робити упакування, просто люкс.
Мама не дуже любить хайлайтер, їй не подобається, але в неї, дивіться, є новинка від Ламель, ось такі блистючки для очей. Але я їх ще хочу нанести як хайлайтер. Замість хайлайтеру, дивіться, це гарно, ви бачите? Просто во, дивіться, це просто вау. Вау, вау, вау. Я також такі хочу. Так, нанесемо їх. Це якщо <laughs> що, то це відтінок вау, просто сяю з космосу. Це відтінок 402 чи 02, вже не пам'ятаю. Так, oh my God. Look at me. Вау! Просто подивіться. Топ. Це просто топ. Пудра Christian Dior. Пудрюємося. Боже, як хайлайтер сяє. Я не можу, це так гарно. І рум'яна такий фініш сяючий. Ну прям кайф. Забула сюди хайлайтер наносити. Забагато буде хайлайтеру, ще на очі нанесемо. Брів я знайшла від Ламель. Я знаю ще в неї від Евелін, але я щось знайти не можу. І від Олічки Полякової. Прикиньте.
Туш для повій.
До речі, Оля Полякова — це не прям такий люксовий бренд, середненький, як NYX. Що я хочу сказати, що я також обожнюю олівчики від Ламель, від Евелін. Це самі найкращі олівчики, тому що вони тонко промальовують ваші брівки. Якісь волосинки, котрі вам не вистачає, там гарна палітра тіней, тіней кажу, відтінків для брів, тому мені також подобається. І одразу тут є і щіточка, і мені подобається, що олівчик механічний, а не котрий треба точувати. Бачите? Так швидко намалювала. Далі вона любить оформлювати свої очі олівчиком від Eveline, ось таким коричневим. Зараз зробимо. Вона любить ось тут робити. Нормально, зараз виправимо. І ось тут знизу, я знаю, вона ось так робить. Також сльозову можна. Це, до речі, класний олівчик. Він мені більше подобається, ніж Ламель, тому що Ламель дуже пігментований і його треба підтачувати. А ось цей механічний, це дуже зручно. І він не так швидко застигає. І бачите, хоп, можна стрілочку ось так вивести. І все, макіяж зроблений. Знайшла дві туші, є від Givenchy, є від L'Oreal. Давайте зробимо від L'Oreal. Вона дуже нашумівша така. Я пам'ятаю, мама мені казала, що вона їй подобається ця туш, тому зараз спробуємо. Я наношу в два шари. Так, дивіться, як вам. Начебто прикольно. Така не склеює вії ваші, додає об'ємчик, подовжує їх. Подобається. Не дарма вона така дуже популярна. Без цього ніяк просто. Макіяж би не обійшовся без цього. Зараз виправимо. Далі саме найскладніше. Помади. Просто подивіться, як їх тут багато. Я не знаю. Це, до речі, не всі. Просто в мене вже в руку Не поміщаються. Так, що є? Dior, Kiko, бальзам від Kiko. Ой, Kiko, кажу, Dior. Далі помадка від Kiko, тінт Dior, другий блиск Dior, Clarins. До речі, це новиночка, ось такий у них бальзам, дуже класний, але насправді дуже такий гарний колір. Sheglam популярний, ось такий блиск, він з блискітками. Ще є масло від Guerlain, це в неї новиночка в її косметичці. Хочу її нанести. Чик візьму від Kiko Мілана. Боже, це дуже гарний олівчик. Просто це відтінок 02, але це з лімітованої колекції якоїсь, якщо я не помиляюсь. З останньої, напевно. Дивіться, який він гарний. Ідеальний нюд. До речі, так і не скажеш, що тональний дуже темний, да? Напевно, через те, що шию мою не видно. Мені підходить. Давайте наносити це масло. До речі, воно похоже на Clarins. Дуже. Боже, який це люкс. Дуже гарно. Дуже. До речі, тут, знаєте, дизайн такий люксовий, ну прям золото, <laughs> бачите? Дуже гарно. Я хочу косметичку, як у моєї мами. Це моя мрія. Дивіться, хайлайтер ще раз показую. Бюджетні ось ці тінюшки. Для мене вони як і хайлайтер. Дуже гарно. Мейк у нас вийшов. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Тому ставте лайки, коментарі і, до речі, зацініть ялинку. У нас тепер ось такий великий бант на ялинці. Зацініть. Моя мама придумала. Тренді. І без гнома ніяк.